Значну роль у єднанні буковинців в боротьбі з росіянами відіграла і політична та етнічна еліта краю.
Тогочасні е, політичні діячі, відомі діячі нашого краю, розуміючи, що для оборони краю потрібно більше людей, жандармських загонів і тих, хто добровільно там вступив до лав самооборони, не вистачає, взяли оцю нішу на себе. Ну от ми знаємо про таких прикладів, і вони дуже показові. Це Микола Василь, Василько і Аурел Ончул. Один представляв українську е, спільноту, інший румунську. Обидва вони взяли оцей тягар е, на свої плечі, обидва почали роботу щодо формування оцих е, добровольчих, називаємо їх так, добровольчих е, батальйонів, гуцульських, та, тому що дуже багато, от Микола Василько дуже багато людей набирав саме з гірські, гірської місцевості нашого краю, Путила, Вижничина. І треба тут віддати належне, що досить багато людей в той час ставали до лав оцих добровольчих таких корпусів. Одразу треба сказати, що ці люди не мали військового досвіду, що це не військові, які пройшли, я не знаю, там професійну якусь військову підготовку, мали добрий військовий вишкіл. Це люди, які теж для себе відкривали за великим рахунком, що таке війна, що таке зброя, як нею користуватися. Але тим не менше, сама ініціатива, вона демонструвала те, що для оборони хоча б на цьому початковому етапі потрібні ресурси. На жаль, Австро-Угорщина не могла проти Російської імперії, знову ж таки, не будемо забувати, армія майже десять мільйонів російська армія мобілізує до лав своїх збройних сил. От тому Австро-Угорщина максимально мобілізує свої зусилля для захисту цього регіону. Офіційний уряд не міг більше цього зробити, тому оця ініціатива, вона відгукувалася і на місцевому рівні. І тут треба віддати належне і Миколу Васильку, і Аурелу Ончулу, які, будучи лідерами, одним із лідерами своїх національних спільнот, також робили кроки для захисту регіону.